Так, розпаковочка повернення. Друге повернення за весь час на сітки. Ви представляєте, людина знову просто не прийшла. До речі, попередня людина, яка не прийшла, вона ще скинула е, гроші за доставочку. А за чим не прийшла? За сіточками. Дивіться, він заказав одні передні, а двоє передніх, до речі. Зараз вам що покажу щось таке, для чого воно. Це москітна сітка на передні двері. Є на задні, дана модель на передні. Вона йде <clears throat> універсальна на всі автомобілі. Там плюс-мінус однаковий розмір. Кросовери, з ці, як його кросовери, що на ще є? Універсальчики, сіданчики підійде. Кріпиться дуже просто. Відкривається дверка ваша. Береться сітка. Вона йде з вирізом під дзеркало передня, бо задня йде просто прямокутна. Отак. Накинули. Далі натягуємо на дзеркало. Натягнули. Поправляємо. Поправили. Отак раз, все. Дирки ніде немає. Дверка захлопнулася, резиночкою придавилася. Це зроблено для того, щоб вас не довбала саранча, яка зараз Запоріжжя нас заїдає. Мошки, комарі, коли ви ночуєте в, пал... в машині ночуєте, коли ви ночуєте в машині, на природі, на рибалочці. І все. Іде комплект пара, дві штуки, права, ліва, і користуєтеся.